Доброго дня, мене звати Яна, і ми зараз знаходимося у кімнаті компанії Spellbinders на зимовій виставці CHA у Лос-Анджелесі. Компанія Spellbinders рада представити вам свою нову, надзвичайно потужну машинку для вирізання і тиснення, яка називається Platinum, тобто Platinum. Машинка відкривається наступним чином, а також складається для зберігання і економії місця. Машинка містить висувну ручку для зручного транспортування. Машинка повністю металічна всередині, і вона є надзвичайно потужною. За допомогою цієї машинки буде набагато легше вирізати детальні та чудові ножі від компанії Spellbinders, а також інших виробників. Окрім цього, ця машинка має можливість різати великі ножі Steel Rule Dies. Отже, ось тут у мене є Wafer Thin Die, тоненький ніж, і Steel Rule Die, товстий ніж. Ці ножі розроблені для різання тонких матеріалів, таких як папір, картон, тоненька тканина, фольга, наприклад. А за допомогою цих ножів можна буде вирізати набагато більш цупкіший матеріал, наприклад, чипборд або дуже товсту тканину. Ось тут у мене є товстий фетр, і зараз я покажу вам, яким чином його можна вирізати на цій машинці. Отже, я буду використовувати прозорі пластини для різання і просто складаю ніж між цих двох пластин і швиденько пропущу крізь машинку. Машинка розрахована як на лівшу, як на шульгу, так і на правшу. Як бачите, я працюю лівою рукою, тобто ви можете її просто переставити місцями і таким чином використовувати. Різати у машинці доволі просто, і це не вимагає ніяких додаткових зусиль. І подивіться на цей чудовий результат. Подивіться, наскільки товстим є цей матеріал і наскільки легко він прорізався у машинці. Окрім цього, компанія Spellbinders планує у майбутньому випустити додаткову змінну ручку, яка буде працювати від електромережі, і ви зможете просто натиснути кнопку і з допомогою неї пропустити увесь бутерброд крізь вашу машинку. Ця машинка має можливість різати не лише товсті ножі, не лише Steel Rule Dies, але і тонкі ножі. Для цього у ній є спеціальні адаптери, спеціальні пластини, є базова магнітна пластина, за допомогою якої можна використовувати тонкі ножі і різати їх у машинці. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую за перегляд!